Дозвольте дійсним всім вам доповісти, поглухлим від мін в бліндажах і вечірок у клубах, замореним штурмом посадок і дерибанами з кумом, розбитим кабами і коментарями в фейсбуках, що своїм звірячим первісним чуттям я вже чую весну, яку не почую контужений телешоу, п'янками і нормальним життям, де непридатний до служби йде в тренажерний зал. Замість винограду, босоніж місить весна у вугільну глину уламки, що мали впасти на ваші міста. Її ноги вмиває замість роси кров тих, хто піснь роду чує крізь віки. Її ноги цілують гільзи і дріт, в її очах щомиті в'яне чийсь цвіт. Та щороку найперше приходить вона туди, де тисячолітня війна. У сибірські, черкаські, карпатські ліси, у катівні, гулаги і на Соловки, в половецькі поля і на козацький курган. Вона всіх запрошує у дикий аркан. Парфум вітру, степів і сирої землі сп'яняє свободою тих, хто віки ховає орду, що після зими у волі кохались квіти весни.